Вітаю, ви знаходитесь на каналі Autoprostor. Ми займаємося виготовленням, виготовленням втулок сайлентблоків з поліуретану. Хочу вам показати сайлентблок цікавий такий, плаваючий. Він підходить на автомобілі, такі як DODGE Caliber, Jeep Compass, Patriot, Mitsubishi, Galant, Lancer сім, вісім, на Outlander перший. Ці сайлентблочки, вони на поперечні задні важелі йдуть. І якщо, наприклад, ну, в основному машина, якщо повноприводна, то це один, він ставиться на важель один звичайний, а один такий плаваючий. Ну, це треба дивитись. Е, якщо вас зацікавило, і ви хочете там більш точніше, докладніше подивитися, чи підходять вони на ваш автомобіль, ви можете знайти нас по посиланню внизу під відео воно буде. Дякую.